Друзі, привіт! Новий влог. Починаємо. Початок канікул. Сьогодні перший день канікул, понеділок. Ми сьогодні трошки довше спали. Я лічно, мабуть, до дев'яти спала. Дуже жарко було вночі, дуже жарко. То зранку я встала десь, мабуть, майже сьома була, відкрила вікно повністю і трошечки заснула нормально.
Мама,
На всю ніч боюсь відкривати, тому закриваю, ну як закриваю, не повністю, а на провітрювання, але воно там толком нічого не дає.
мама, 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 мама.
Е, от, то трошки заснули, але діти ще сплять, ось менші проснулися, у Маші ось печатки на, на лобі, це напечатано, що в нас канікули почалися. Ось. І будемо думати, чим будемо займатися на канікулах.
Де твій Audi R вісім?
Зараз, мабуть, хочу трошки всім подавати якісь завдання. З Ростіком, наприклад, хочемо вивчати англійську на канікулах, да, Ростік? Да. От, з Стасіком навчитися треба писати за канікули українською мовою. Він читає дуже гарно українською мовою, а от писати він тільки друковано не може, і то з помилками. От, але хочемо навчитися.
У мене печатка.
Ось, дівчата зараз ще будуть спати, Манасія спить, звісно ж, він вночі працював. Так що ми зараз підемо, придумаємо щось на сніданок.
У мене печатка.
Що будемо на сніданок? Кашу варити?
Ні.
Так, приготувала я ось таку молочну рисову кашу. Ось таку. Така по густині хороша получилася. Хлопці! Ростік! Каша готова, йдіть.
Мама, а це тільки Стасова вежа?
Mm.
Мам.
Чого?
Ну, оці кубики. Бо то, що, дивися, вся, він там строїв собі, і кубики просто лежали ли там, лежали просто в ящику.
Чого? Ну.
Я взяв ящик, щоб я теж з Машею могли брати. Брати. І Стас бере і забирає у нас багато кубиків.
Це Маші поставиш. Акуратно, гаряче дуже.
Бо ми у вежу хочемо.
Мама, червоних не буває, де я ходити.
Стас, іди їсти.
Маша, ти де сидіти будеш? На оцьому чи на оцьому?
Я біля тебе.
Артур, іди їсти.
Я буду от там.
Беріть ложки.
А я отам.
Ага.
Ей, ви у мені.
Так, і нас зразу Стасову ще кашу теж постав, будь ласка.
Окей. Мені
Артур, ти йдеш їсти? Артур, йдеш їсти?
Ага, не
Не чую.
Тобі яку?
Ходи. Накидать тобі? Коротше, обливають Машу водою, вона ниє.
Маш, ходи, обливати, Артура!
Давай. Все, Артур, закончилась вода, да?
Ще ні.
Ще ні.
Есть! Отвлекайте його!
Давайте, давайте, мочіть його.
Давайте! Ми
Ти
Маша, Маша, Маша! Удачі. Маша, быстро! Маш! Все. Ідемо набирати нові.
У нас шарики.
Народ, читаю книжку. Е, уже прочитала... Ой, десь ручка покатила. А, уже прочитала книжку про пес Мані. Це, типу, для дітей, про фінансову грамотність. Е, от, е, Сашка її прочитала, я її вговорила, Оля не хоче. А зараз читаю «Це найбагатший чоловік у Вавилоні». Трошки з вами поділюся роздумами. Значить, які в мене роздуми відносно цієї книжки? Дуже прикольно, дуже цікаво про фінансову грамотність. І якби я бачу свою одну проблему, що, яку я хотіла би виправити, яку я, в принципі, уже стараюсь виправити, це те, що дуже часто я живу не по доходах. Тобто я можу витратити більше, ніж у мене є. Ну, що це значить? Для цього є кредитки, правильно? От, потім я вже його починаю оце віддавати. В Україні я цього не дуже робила. Зараз тут я роблю це більше, тому що мені реально не вистачає грошей. Ось, і це ще, і це ще ми за житло не платимо. І мені страшно, я коли починаю думати, що буде, коли ми почнемо платити за житло, де я буду брати гроші насправді. І я ось уже зараз хочу себе трошки в цьому плані переучувати. Дуже цікаво тут, ну, декілька таких законів у цій книжці розглядається, що перший – це від доходу відкладати десять відсотків, типу як для себе. Тобто, що це значить? Типу, як не витрачати їх ні на їжу, ні на що абсолютно. Відкладати, просто відкладати, відкладати. А потім, можливо, якийсь бізнес почати, там, я не знаю. Я от така подумала, що якби я почала це робити, я зараз це роблю, до речі, вже декілька місяців я стабільно відкладаю десять відсотків від свого доходу. Тобто це не стосується того, що ми, наприклад, даємо десятину ще в церкву. Це окрема десята частина. І якби я почала робити це одразу, як я почала заробляти тут в Польщі, мені просто, я так починаю думати, мені страшно робиться, скільки би я вже грошей не відкладала би. Тому що я, скажімо так, на уроках я заробляю досить непогано. Ну, як, скажімо так, для Польщі, можливо, це не дуже, але скільки я заробляла на уроках в Україні, то зараз я заробляю дуже непогано так собі в порівнянні. Тому я дуже сильно шкодую, що я не знала, наприклад, цього раніше.
Ось. Е, також хвилююся, ось зараз літо, люди йдуть на канікули теж, зараз учнів стало менше, теж, плюс Манасія перестав, перестав навчатися, я на нього не отримую вже вісімсот злотих. Тобто доходи зменшуються, уроків менше, вісімсот цих немає вже, і я оце плюс стане житло платним, і я оце починаю хвилюватися, як я буду з цього всього вирулювати, звісно. Ось, ну, але якось воно буде. Тому, в принципі, якщо кому цікаво, я дуже сильно рекомендую цю книжку. У вас, мабуть, в дзеркальному відображенні. Це найбагатший чоловік у Вавилоні. Маша, ну що ти цією палкою робиш? Ось, так що ось такі справи. Це Маша, ну що ти робиш? Це відносно фінансової грамотності. Скажімо так, я поняла, що я фінансово взагалі не грамотна. Ну, але якось нас цього нікому, ніколи і не вчили. І я навіть більше скажу, навіть наші батьки теж ніколи цим питанням, наскільки я бачу, не, багато чого не розуміли, їх теж ніхто не вчив. Ну і якось воно отак, от, знаєте, пливе за течією роками, поколіннями, і якось от, отак от якось виходить.
Тебе там на пол
Так, народ, я сьогодні побачила на Фейсбуці, хтось уже питав там про е, подачу м, внеску цього на добрий старт, то пишуть, що вже можна подавати. Я не знаю, що я сьогодні так побачила і подала, вже подала заяву на добрий старт. Значить, хто не знає ще, хто не, хто не знає, то це триста злотих допомога учню на школу.
В смысле? А що це добрий старт?
Ну, типу, якось можна буде на них купити зошити, там Стасіку рюкзак, купа всього. Ось Маша. Сьогодні зранку вона губи красила, наприклад.
І я.
Хочу показати вам стінку в коридорі у нас. Хочу її якось трошки поремонтувати, заштукатурити. Коротше, у нас тут власники робили дирку в стіні. Ось, типу, робили отут вентиляцію, щоб, щоб там не було такої сирості в тій кладовці. І я не знаю, чи то лі десь зачепили, то лі, я не знаю, в процесі, може, інструментом. Коротше, тут це вибилася така дирка. Ну як, вона пішла тріщина, потім воно по чуть-чуть випадало, випадало, випадало. І це вже те, що в результаті ось є. І воно ще знов далі пішла тріщина, прям вообще високо. От, і я, я просто дивуюся, як воно це взагалі, оце таке все на соплях. Це ж стінка якось, я не знаю. І воно таке прям, я не знаю, дуже. І я оце хочу зараз трошки це заштукатурити. Зараз покажу, що я купила. Це ось тут десь там, де це та дирка.
М. Може десь, чесно кажучи, навіть якось я й не звертала увагу, де куди, куди саме та дирка виходить. А он вона. Он вона, он там. В общем, купила я ось такий цей. Це, як це воно зветься? Грунтовка. Грунтовка. Потім сніжка у мене закончилась, це, звісно, погано. Купила вон таку ту штучку, бачите, типу, щоб заштукатурювати дирки. Ой. Ось воно, бачите. Узуpełnianie обитків. Оце таке. Попробую його заштукатурити. І також купила ось таку чорну сніжку, щоб зробити там сірий і закрасити його. Ну, але це треба буде купити ще. Ой, це треба буде купити ще відеречко цього сніжки, щоб додати і перекрасити взагалі той коридорчик. Коротше кажучи, зробила я вже один слой. Спочатку ґрунтовкою пройшлася. І зробила один слой ось так ось він виглядає. Зразу все повністю вирішила не робити, бо буде дуже грубе сохнуть. То я завтра зроблю другу частину, щось ніби трошки виступає. Отак. Угу. Ось тут, мабуть. Угу. Потім можна буде просто покрасити всю цю кладовочку тут на пару часов роботи. Паутину вам треба знімати. Починаю читати нову книжку. Вже попередньо дочитала, я вам про неї розказувала там раніше у відео, якщо забули, перематуйте на початок. Значить, книжка називається «Порядок народження». Я цю книжку почала була читати в Україні, але не встигла дочитати, бо почалась війна. І ми виїхали, і я її не встигла дочитати. Я її якраз читала. Значить, коротше кажучи, в чому суть цієї книжки? Вона дуже шикарна. Е, типу, як впливає на людину те, яким вона народилася в сім'ї за рахунком. Ну, от, наприклад, я народилась перша, Саша народилась, наприклад, друга. Як це на неї впливає, да? І, типу, що на нас дуже сильно впливає те, якими ми народилися взагалі. Якщо, наприклад, старша людина, старша дитина, то вона більше буде таким, як, як це це слово, не знаю, авторитарною чи що. Вона буде в усьому старатися бути найкращою, бути лідером. І коли, наприклад, в сім'ї одружуються дві перших дитини, то це треба, ну, от, одних якихось принципів притримуватися, щоб постійно не воювати за корону, скажімо так. Коли е, там наро... е, Коли одружуються двоє молодших дітей, ну, наприклад, да, одружилися, і він в сім'ї найменший, і вона в сім'ї найменша, то тоді два таких цих, е, е, які постійно на розслабоні, нічого ніхто робити не хоче, і, ну, типу, як вот так, от інтересно. То я хочу її дочитати, тому що це, ну, якби, тут навіть справа не в тому, який ти за рахунком, коли ти одружився. А для мене от буде цікаво просто ще раз перечитати, передивитися. Може, я в корні от до Саші неправильно відношусь. Може, до неї треба зовсім по-другому відноситися через те, що вона друга за рахунком в сім'ї. Ну і от, коротше кажучи, хочу. Ну, але в будь-якому випадку я її дуже рекомендую, бо я її вже була почала читати, я вже багато була прочитала, але буду починати спочатку, бо вже, слухайте, три роки пройшло від моменту, коли я її почала читати взагалі. От, і взагалі хочу почати більше читати, тому що останнім часом взагалі не читала. Ну от, дві книжки вже прочитала за останніх пару місяців, <laughs> це вже третя буде. І для мене це зараз трохи так, ну як, в диковінку, тому що я вже дуже давно не читала, хоча раніше мама підтвердить, якщо вона зараз подивиться це відео, то в коментарях підтвердить, що я дуже багато читала. Я могла прям буквально, от всі йдуть спать, а я йду читаю. І зранку вона нас будить на город, а я ховаю книжку, бо я навіть не спала. От. І йшла на город, ніч не спавши, бо я читала. Я оце читала, читала, мені дуже подобалось читати. Я могла за ніч прочитати обидва томи там «Віднесених вітром». Ну, от такі книжки я читала. Там е, ці, ті, що співають в тернах. Дуже-дуже-дуже мені це все, <laughs> звісно, прикольно було, читалося. От, е, тому хочу от якось трошки більше почати зараз читати. Ось такі справи. Ну і, в принципі, на цьому я буду закінчувати наш сьогоднішній влог, мій сьогоднішній влог. Е, залишайте коментарі, які книжки ви дуже любите, які вас вразили, можливо. Ем, бо мені буде дуже цікаво прочитати. Можливо, ви якісь мені м, книжки хочете порадити відносно фінансової грамотності. Мені буде дуже цікаво теж почитати ваші рекомендації. Е, ось, ну, а в принципі, на сьогодні дякую всім, хто дивився моє відео. До нових зустрічей, до нових відео. Всім пока-пока-пока-пока.